Отож, чому не вдалося переосмислити арку, чи потрібно її демонтувати та про становище деколонізації міських просторів буду говорити з головою Інституту нацпам'яті Антоном Дробовичем. Добрий день, пане Антоне.
Моє шанування.
Висновок фахівців Інституту національної пам'яті, що арку дружби народів так звану потрібно демонтувати. Чому?
По-перше, треба підкреслити, що це висновок незалежних експертів, які діють в комісії при інституті. Тобто ми там не, фактично, це не співробітники інституту держслужби, це окремі дослідники з університетів з різних міст України, які, власне, рекомендують це зробити. Чому? Тому що вона створена, навіть, вона присвячена арт, вона присвячена дружбі і воз'єднанню українського і російського народів. Встановлена в вісімдесят другому році на відзначення шістдесят п'ятої річниці від більшовицького перевороту, шістдесятої річниці проголошення ес ер ес ер. Монумент, там навіть та частина монументу, яка зараз залишилась під нею, це Переяславська рада, на якій боярин Бутурлін, посол Москви, приймає присягу гетьмана Хмельницького вірності. Відповідно, оцей наратив «Один народ», який зараз використовують проти нас путінська пропаганда, щоб на нас напасти, з, з оцими словами про один народ в херсонських катівнях катували наших цивільних і військових, розказали, ми ж з вами один народ, ви просто заблудились, і ми вам розкажемо, як надо. От на слов, з цими словами катують, вбивають наших громадян. І в Києві стоїть арочка, присвячена дружбі народу. І роками. Да, ну, тобто були декілька спроб переозначення, вочевидь, ми про них будемо говорити.
Угу.
Але ну, зробити вигляд, що все окей, не вийде. Треба щось робити. І, власне, наш висновок – це заклик до громади, до арт-спільноти і так далі. Guys, wake up. Ну, в Відні б ніхто не терпів арку про єдність німецького е- і австрійського народу після аншлюсу. Ну ніхто, ну це чушь собача, ніхто, це тоталітарний символ. Так і це теж е- зафіксований в, монумент, в монументі тоталітарний символ, який треба переозначити, прибрати, змінити, але точно не мовчати про нього.
Ну, були ж спроби, ви вже про це згадували, і я щойно в ефірі теж розповідала про спроби переосмислити арку, а, там і розмальовували її і веселку, і тріщину на ній намалювали у вісімнадцятому році. Тобто якісь спроби, зміна назви в двадцять другому, знову ж таки, а, опрацювати були, але чому вони не працюють, на вашу думку?
Дійсно були спроби, це називається в професійній лексиці переозначити, так? Тобто, щоб те, що було створено з одною метою або з одними меседжами, наративами, говорило інш, по-іншому. Як правило, це вдається, але декілька причин, чому це не, не виходить з аркою дружби народів. Про це не тільки моя думка, це ряд експертів, які так вважають. Тому що, по-перше, тріщина, окей, в дві тисячі вісімнадцятому Володимир Кузнєцов, група права, правозахисників це ініціювала, це, це ще, ну, припустимо, працювало, але, ну, припустимо, було помітним жестом, але хтось, ви, от ви знаєте хоч одну людину, хоч одну, яка називає цю арку арка тріщина дружби?
Ніхто, і я не знаю ні одного. Є там пару в Фейсбуці людей, які кажуть, що вони так кажуть, але я таких людей ніколи не зустрічав, і ніхто, кого я зустрічав і питав, не зустрічав. В публічній площині вона так ніколи не фігурувала. А це що значить? Що ця назва не прижилась. Якщо навіть назва не прижилась, то візуальний тонкий, хороший візуальний жест Вови Кузнєцова, який можна було, якби не повномасштабна війна, катівні і так далі, це, це геноцидна війна, можливо, з часом ми б могли, але ні. Що стосується, наприклад, веселки, веселка потужніша. Потужніше зайшла, настільки потужно зайшла, що правий сектор її навіть за пару днів змусив фактично зупинити монтаж. Тому що вона повністю перебивала радянський наратив, бо Радянський Союз був проти Л Г Б Т плюс спільноти і так далі.
Тому це зараз настільки добре могло би спрацювати, а чому ні?
Так. Там могло би спрацювати, і, в принципі, нема ніяких перешкод, щоб це зробити, але треба спочатку прибрати монумент Хмельницького Бутурліна, бо інакше це схоже на якусь, вибачте, е, ця скульптура, яка знизу зроблена, це Переяславську раду, яка зроблена з цього, з каменю, то це буде якась кам'яна оргія під знаком Л Г Б Т. Ну, тобто це не годиться, її треба перемістити звідти, а і тоді залишити арку розформувати. Це теж можливо. Або взагалі зробити зелений сквер з амфітеатром літнім. Ну, тобто ці варіанти є. Ми, як інститут, не прийшли з болгарками різати ту арку, як оце деякі там розказують, що, типу, це прямо вандалізм, інститут людожери, інститут, як це ще е, порівнюють нас з е, іконоборцями, там просто у людей маразм, який іконоборство і боротьба з тоталітарними силами. Ми ж цього не ми кажемо висновок, що це треба прибрати, що це не годиться, спільнота. Wake up, давайте говорити, переозначувати, пропонувати.
Тобто експерти рекомендують демонтувати, але рішення, як це влаштувати, як переосмислити, чи залишиться арка на місці повністю переосмислена, так, і очищення, очищена від всіх пропагандистських маркерів імперських, радянських сукупності їх, так, чи її, в принципі, треба демонтувати. Ось який механізм далі для суспільства, для місцевої влади, щоб рух, рухатися далі в цьому питанні?
Ми, в принципі, опублікували цей висновок. Київська, наприклад, влада може вже з ним працювати, але там через якийсь час ми просто дамо, якщо не побачимо дії, ми просто дамо рекоменд... лист офіційний з рекомендаціями інституту дослухатись до висновку або вчинити якісь інші дії, які приберуть ту ганьбу, яка у нас зараз є останні. І далі у місцевої влади буде час, щоб це зробити. Провести громадські слухання, експертні і прийняти рішення, здорове рішення. Знову ж таки, ми не ма, ми не маємо повноважень там самим щось ліквідовувати, забороняти. Ми говоримо, ми фактично, як і в кейсом з Булгаковим, так і в цьому кейсі ми є тригером суспільної думки. Вона не всім подобається. Сократ теж не всім афінянам подобався. І Ханна Арендт не всім німцям подобалась, яка викривала їхні проблеми суспільства. Так і ми, ми кажемо, ось експерти, вони кажуть, ось проблема, давайте щось робити. Да, звісно, хтось каже, та, хтось, хтось бурчав, бо, ну, звісно, роками вони нічого не хотіли навіть ворушитися в цьому.
Ось роз'яснення, що теж немало важливо.
Ну, звісно, не дуже зручно, але тепер треба поворушитися.
Процеси декомунізації, деколонізації, вони почалися ще під час Революції Гідності. Чи можемо ми зараз говорити, що вони, що є десь на горизонті кінець цього процесу? Як ви оцінюєте загальний стан деколонізації зараз в Україні?
Ну, якщо говорити там про події після повалення Леніна, якого ви згадали, то власне ці декомунізаційні ініціативи, ну, в багатьох областях, ну, підходять до того, що вже майже не залишилось, там особливо західні, там ближче до центральних, але все одно там ще є певна робота. Що стосується деколонізації, то ці дискусії про імперські символи, імперських діячів, вони ще тривають і триватимуть якийсь час, бо це довша історія. Вона заглиблена в декілька століть. І тому деякі речі, вони не одразу можуть бути очевидні, як, наприклад, дискусії щодо міст, там Павлоград чи Олександрія. Відповідно, чи є вони ці перейменування частиною імперського плану по переозначенню наших територій, чи ні. Це велика дискусія, яка триває. Зараз Верховна Рада по перейменуванню міст включилася, але пам'ятники, вулиці, там, музеї, юридичні особи – це питання відповідальності місцевих органів влади. Відповідно, якщо вони включаться, це закінчиться швидше. На мою думку, деколонізація або подолання імперських, імперс, наслідків імперської політики, вона десь на своїй, ну, в першій третині свого процесу. Декомунізація, я би сказав, що вже в останній третині. Тут це мої такі оцінки, вони суб'єктивні, я не можу зараз викласти якісь цифри, але це просто по кількості запитів на інститут, на ту чи іншу тему, на кількості ефірів і таких тригерних тем в суспільстві.
Угу. А які, на вашу думку, найбільш проблемні питання саме на цій першій третині деколонізації, як ви сказали?
Мені здається, це найбільш гострі теми будуть це пов'язані з перейменуванням населених пунктів, особливо на півдні країни. Друге, це такі постаті, типу Булгаков. Да, от, от, це такі, які з одного боку є там маркером антирадянської боротьби, але з іншого боку були імперцями.
Актуальна, так, дискусія.
А буває так, що в світі буває так, що ворог твого ворога не є твоїм другом. От Булгаков, наприклад, він не любив більшовиків, в принципі, як і ми, справедливо, але він був імперцем. І він не любив українців.
Імперцем, так.
Тобто, відповідно, оці бінарні опозиції хороший, поганий, ну не завжди було. Буває тут хороший, тут хороший, тут поганий, тут поганий. А буває, що скрізь поганий, а в одному хороший. Відповідно, в цих треба речах розбиратися. І тут єдиний, єдиний порятунок і спасіння – діалог. Ми про це говоримо. Ви ставите питання, вам цікаво це в ефірі, глядачам цікаво, ми дискутуємо. І так, через якийсь час прийдемо до хороших рішень.
Глядачі потім підуть в додатку, проголосують за своє рішення, яке вони ухвалили так на базі цієї, зокрема, розмови. А, в принципі, навіть якщо ми демонтуємо там всіх Щорсів, там Пушкіних по всій країні, все одно завжди залишиться якась, якась ліпнина, там навіть на будівлях Хрещатика, якесь В Д Н Г, знову ж таки, про яке теж говорять. Тобто якісь маркери, вони не такі помітні, не такі тригерні, як там «Батьківщина мати», але вони все одно залишатимуться в нашому публічному просторі. А яка тут може бути робота? Ну, ми ж не розвалимо все. Чи можливо, в принципі, прибрати все?
Якщо подивитись, ми насправді ж і не розвалюємо там. Це є, це якесь, знаєте,
Ну так, це, це таке е, радикальне слово, згодна.
та, ну, ми пропонуємо прибрати певні елементи. Та сама історія там, з якоюсь ліпниною чи он мозаїки, там є по проспекту Перемоги, зараз Берестейського проспекту, да? Там є одна з мозаїк з серпом і молотом. З часом, можливо, там прибрати цю частину центральну, сфотографувати в якість, віддати в музей історії Києва і оці елементи мозаїки демонтувати, віддати. Ну, не треба все руйнувати. А можна провести дискусію, так, як це змінити, чи, можливо, пропозиції там кольором якось, чи закр... зак... Ну, тобто це відкрита дискусія. І добре, якщо пройде час, і це буде наша головна тема, що ми переможемо в війні, будемо живі, здорові, захистимо свої кордони і так далі. І це стане... Але в першу чергу ми маємо зараз захиститися, виграти цю війну і прибрати ті речі, які найбільше загрожують нам і в ідейному плані. Арка дружби народів нормалізована в центрі Києва, при тому, що по нам б'ють ідеологемою про дружбу народів, це небезпечна історія. Є люди, які кажуть, ну ми ж не знаємо, ходять діти там, чи молодь, вона не знає про ці е, наративи. Окей, вона не знає, але при правильному ідеологічному впливі на них люди дізнаються, і ці російські псошники будуть казати, дивіться, у вас там навіть арка дружби, від вас приховують злобні українці, і це починає включати їх, включати логіку, яка шкідлива, яка може потім їм же загрожувати життю.
Дуже дякую вам за цю розмову, за всі роз'яснення, які ви нам сьогодні озвучили. Отже, я спілкувалася з Антоном Дробовичем, головою Інституту національної пам'яті про деколонізаційні процеси в Україні та рекомендацію фахівців Інституту нацпам'яті демонтувати колишню арку дружби народів.